Вітаю вас, мої маленькі друзі! День гідності та свободи Україна відзначає. Про це з усіх телеканалів лунає. Та що це таке? Малята питають. Я розкажу, нехай також знають. Гідна людина, що себе цінує, людей поважає, родину шанує, літнім і хворим допомагає, серце добро вона має. Вона справедлива, чесна, хоробра, не вихваляється, бо вона скромна, не насміхається з дорослих, з дитини та поважає кожну людину. Ну а свобода – поняття безкрає, наша країна її захищає. В мітингах, війнах поклик лунає за Україну і волю єднаймось. Свобода – це жити в країні щасливій, в мирній, нескореній, непохиленій, що незалежна в поглядах віри, є уперед через всі будні сірі. Свобода і гідність багато вартує. Кожен патріот щиро їх цінує, бо багато українцям прийшлось пережити, щоб у вільній, незалежній країні нам жити.
Моя Україна стала з колін, вона подолає всі стіни і, і стане країною серед країн. Відродиться під, під час руїн.
Всі разом ми сила, єдина всі- сім'я, всі разом майбутнє держави. Зберемо насіння зі святого зерна, розв'яжемо важливі, розв'яжемо важливі всі справи. Давай допоможемо відсіч всім дать, щоб не позирали лукаві. Е, Кожному в світі треба сказать, живемо у вільній державі. Якщо пам'ятатиме кожен із нас Шевченка слова невмирущі, настане нової країни час, прозріють усі невидущі.
Гідність і свобода – це те, що живе в кожному з нас, і це робить нас справжніми українцями.